Знаєте, яке слово балабол? Балабол. Це от коли ти словами, словами намагаєшся прикрити а, якусь недостачу, або ти словами намагаєшся показати, що ти кращий, більший, сильніший, ніж ти є. А коли тебе намагаються перевірити, то виявляється, що це все не відповідає дійсності. От кажуть на таку людину балабол. Так от тут один чувак, не буду його називати, він порозказував по всій Європі, розійшлося, що так слів його можна зробити висновок, що в Україну треба направити там війська, щоб, щоб наш ворог розумів, розумів нашу потужність. І коли почали всі дивуватися, казати, що ти взагалі, ти, ну, ти сам за себе кажи, бо ми не готові, а, і взагалі, это, ти не это. Та він почав здавати назад. Він почав розповідати, що то його не так зрозуміли, то він не те мав на увазі. А тут дав взагалі пояснення про те, що виявляється, виявляється, то він просто хотів показати нашому ворогові, що якщо в нього все військово працює на повну потужність, і в нього немає лімітів для ведення війни, то ми теж повинні казати, що в нас немає лімітів. Немає лімітів. І ми повинні показати, що в нас немає лімітів. Як назвати людину, яка насправді лімітує все, що йде до України, які а, не витрачаються а, в тому обсязі, в якому могли би, які лише говорять про те, як вони співчувають і якусь допомогу роблять, але всім зрозуміло, що вона абсолютно недостатня. Люди ці при цьому не роблять нічого, щоб війна зупинилась, а і при цьому вилазять в ефір і кажуть, що а ми повинні так казати, наче в нас все є. І у нас не лімітовано також. От як назвати таку людину? Одним словом на літеру Б. Балабол. Проблема тільки в тому, що інколи можна набалаболити стільки, що ворог твій повірить, що в тебе це є. Підготується. З урахуванням того, що нібито у тебе це є. І прийде в твою хату. А в тебе, крім слів, нема нічого. Уявляєте, що буде? Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Там про це докладніше.